I like to be educated, but
Так, сьогодні у нас четвер. А, іду я на навчання, не їду. А, нам треба якусь там запчастину купити до машини. Ай, боже, такі у нас пригоди, що взагалі. Зранку чоловік пішов на маршрутку на роботу, вчора ж не було світла. Вчора дуже багато людей поїхали на заправки заправляти машини. Ми нікуди не їздили. Втікати я не збираюсь, я вдома. Ось, і я спокійна. У нас є свічки, у нас є ліхтарики. Тим паче, що світло ввечері дали. Так що все прекрасно. Знаєте, дівчатка, хотіла вам сказати одну таку а, дуже класну річ, яка мене заспокоює а, в такі дані моменти. Я згадую, як колись жили наші бабусі з дідусями. А взагалі навіть я колись з мамою, з татом, у нас на дачі не було світла і користувалися а, керосиновою лампою. І ви знаєте, це було саме найпрекрасніше дитинство. А тому що, наприклад, зараз є дуже багато гаджетів, діти сидять у них, батьки сидять у них. А коли немає світла, вся родина об'єднується, всі вечеряють разом, всі говорять, граються. Це дуже класно. А можна вдома одягтися, попити гарячого чайку, в кого є а газ. Це дуже якби важливо, бо якщо немає газу, ну то так. Але є термоси, які можна тримати довше. Тому не прокисайте, не хвилюйтеся, все буде добре. Нас ніхто не полишить в біді. За нами стоїть Зе Се У. Я хотіла сказати саме головне, що всі здорові та живі. Тому, якщо немає води чи світла, це все таке, це все тимчасове. Дивіться, які гарні ялинки. Скоро Новий рік. Думайте про хороше. Звісно, нашим хлопцям в окопах дуже важко, холодно. А ось ми з вами не в найгірших умовах.
Вирішила я зробити деякі заготовки, закупила крильця, знову відділила їх, підготувала борошно, яйце та паніровочні сухарі. Спочатку крильця свої обмочую в муку, потім в яйце і потім у сухарі, і їх заморожую. Показую вам, які сухарі купила цього разу. Польські, дуже класні, дуже гарні виходять крильця. І відправляю я на свій противінь, який знаходиться в морозильній камері.
Також частину відправила на дощечку, тому що ця поличка не дуже висока, і щоб мені гарненько помістились і відкривалась потім морозильна камера, то такі більші шматочки я відправляю на дощечку, обгорнуту так само салафановим пакетом. Була чорна п'ятниця, і придбала я собі ще одну свічечку, таку голубеньку, у копійочці. Здається, віддала за неї тридцять з копійками гривень. Дуже гарно вона пахне, дуже нам подобається, хоча вона в нас уже на даний час впала один раз, але все-таки вона гарненько світить. Підготувала я місце і буду готувати напівфабрикати далі уже при свічках. Робила цього разу гарячі бутерброди з курячими стегнами, запекла їх, намастила хлібчик майонезом, відправила м'яско зверху і також сир моцареллу. Моцарелла йде дешевша, тому а, таким чином економлю. Ну а на цих вихідних ми ходили в гості, показую вам красу, яку я не можу собі дозволити, бо в мене маленькі діти, і вони перевернуть таку підставку. Але це дуже гарно, я сподіваюся, коли діти підростуть, то також собі таку придбаю. Смакували ми домашній шашличок, було а взагалі дуже класно відпочити від домашньої рутини і розвіятися трішки. Весь час відганяла я дітей від цієї підставки, особливо Вовчик, він дуже до неї мав цікавий інтерес, грався новою іграшкою та весело проводив час. Ну а Василько, звісно ж, уже старший, то він був з іншими дітьми, а ось Вовчик більше знаходився біля нас. Добре відпочивши в цю неділю, ми відправились додому, де я розпочала займатися голубцями. Звісно, в нас було вимкнуте світло, я підсвічувала фонариком, хотіла вам показати, бо без світла це дуже якось важко. Але за допомогою свічок я відділила вже листя, зробила повністю начинку і буду готувати дуже багато голубців на заморозку. Хоч і немає дуже часто світла, але напівфабрикати, такі заготовочки мені потрібні, бо дуже часто треба щось готувати, а сім'я не хоче чекати, в мене повинно бути щось в морозильній камері. До речі, наша лампочка вже сідає, також мені трішки підсвічувала.
Тут показую вам, як запаковую голубці, трішки процесу, бо світла так і немає. Весь процес знімати дуже важко, бо економлю також заряд на телефоні і роблю всю роботу при свічках. Якраз на цьому моменті нам дали світло, і я продовжила готувати. А вже зробила три пакети, які йдуть у заморозку. Ну і також я хотіла увечері натушити, тому трішки відклала у кастрюльку та відправила на плиту. Також у мене лишився ще трішки фарш, вирішила я зробити ще пельмені. День не закінчився, заливаю борошно кип'ятком, пізніше додам туди ще рослинну олію і буде в мене заварне тісто на мої пельменьки. Цього разу робила тільки на чашку води, бо фаршу у мене не дуже багато, а я ще хочу зробити начинку на пирожки, які буду готувати трішки пізніше. У мене лишилося трішки капусти. Ось вам показую тісто і залишки фаршу, який в мене лишився на пельмені. Я вже покришила капусту, яку заморожувала на голубці. Голубці також у мене тушаться. Підсмажується капуста із фаршем і буде начиночка готова. Розкатала я своє тісто, роблю пельменьки, вирішила спробувати знову зробити на ось такій формочці, в мене пластмасова є, але мені так не дуже подобається, тому я потім нарізала і ліпила їх вручну. Пельмені відправила в заморозку і буде трішки в мене якийсь запас. Ну, а діти тим часом прикрасили свою частину кімнати гірляндами, тим паче нам дали світло. І замість того, щоб світити лампочки, вони вирішили світити вогники. Все-таки скоро Новий рік, хочеться якогось свята дітям. Ну, а я не проти, я дозволяю.
Так, дістала я весь свій посуд, все, що в мене є в запасі, все в пилюці. А це все знаходилось ось там в дивані. Є в мене диван переділений на дві частини. В одній я тримаю зараз борошно запасне, цукор, сіль, якісь такі продукти запасні. А ось тут у мене був посуд. Я все дістала, не знаю яким чином, але все-таки туди потрапляє різне сміття, якесь печиво, якісь, не знаю, все підряд там попадається. Час від часу роблю там прибирання і дуже давно туди не заглядала, тому все дуже страшне, перемиваю. І, до речі, тут уже у мене порція посуду помита. А тут також зараз буду мити. Хочу спочатку все перемити, прибрати кухню. І тоді покажу вам весь посуд, що в мене є.
Взагалі, це знімаю відео зараз для розхламлення. Сьогодні розхламляю кухню, розхламляю по максимуму, тоді буде нове відео на цю тематику, тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, покажу, від чого я позбуваюсь, куди я його буду дівати, бо посуду в мене дійсно багато, це ще не весь, це тільки із дивану, можна так сказати.
Так, щоб зробити все більш-менш продуктивно, я вирішила все-таки розгрузити повністю все, весь посуд, а повністю всі шафки. У мене йдуть онлайн-уроки, але зараз у вчительки немає світла, тому нам пізніше матеріали скинуть. У мене є трішки часу, тому познімаю вам процес, а далі вже під час уроків я буду перебирати, якщо матиму змогу. А все, що в мене знаходиться в шафках, у мене ще в планах, але певно це буде у наступному відео моєму, відмити всі формочки електро, вичистити всі сковорідки, вичистити всі кастрюлі, помити хочу а, витяжку, помити хочу духовку. Взагалі, сьогодні в мене день і, можливо, і завтра я постараюсь сьогодні все справитися, просто розділю вам на декілька відео. А, хочу прибрати повністю кухню. Я знаю, що в мене ще брудна тюль, буду також її прати, але вже <laughs> пізніше трішки, бо хочу все-таки для початку відмити всю кухню, навести порядок, розхламити лишній посуд і а ще в мене в планах помити холодильник. Не знаю, наскільки це в мене буде реально сьогодні, але а, план такий є, тому розпочинаю, не буду довго затягувати, поки є можливість, буду щось знімати.
Давно я не прибирала в своїх шафках, знаю, що тут, де сушка, то я зовсім недавно робила переорганізацію, а тепер хочу зробити переорганізацію всієї кухні. Скрізь твориться повний хаос, все вигружаю, все лежить в загальній доступності для дітей, тому це все треба робити дуже швидко, хоча у мене вже діти не такі вже геть малесенькі, вони можуть гратися, вони можуть чимось займатися самі, ну а мама попрацює. Скажу вам відразу, що пізніше світла не стало у нас, і не була я майже на уроках, не було в нас їх. І тому в мене було достатньо часу, щоб зайнятися кухнею. Якраз я вчасно це все організувала, як кажуть, тому продовжую свою роботу і дуже багато, якщо чесно, встигла за один день. Роботи на кухні завжди багато, але якщо займатися ось такою роботою, якою я зайнялась сьогодні, то А це займає чимало часу. Скоро Новий рік, хочеться якось більш-менш організувати все, навести лад, відмити. Новий рік зустріти в чистій квартирі. Ну і також дуже мені хотілося би, щоб в нас на Новий рік настала наша перемога. Зараз настали холодні часи, нашим хлопцям в окопах дуже важко, ми хоча б вдома. Нехай у нас немає світла, нехай у нас дуже часто немає зараз отоплення, але у нас тепліше, ми можемо вдягнутися, а ось хлопцям там дуже тяжко. Якщо у вас приходять погані думки під час того, як вимикають світло, пропоную вам зайнятися чимось корисним, щось зробити вдома, приготувати на газовій плитці щось смачненьке, провести час з сім'єю, так само порозмовляти. Загалом займіться чимось корисним для вас та для вашої сім'ї.
Згрузила я кухонні шафки геть повністю. З самого верху також все повиймала, познімала. До речі, хочу щось придумати сюди. Не знаю, чи його пофарбувати краще, чи щось наклеїти, можливо, самоклейку якусь. Буду думати про це трішки пізніше, поки буду робити нову організацію. Як бачите, скрізь брудно. Показую все, як є, нічого не мила. До мотивація має бути повноцінна, а не показувати чисту квартиру і як вона стає ще чистіша. А, так. Ось тут на поличках в мене завжди спеції стояли останнім часом, і сірники висипалися. Ой, роботи тут, звісно, дуже багато. Витяжка також дуже страшна. Тому фронт робіт у мене великий. Тут ще на поличках я нічого не прибирала. То полички я буду окремо прибирати. І ще в мене тут ось таке робиться. Завжди тут безлад. А, ніякий організатор сюди не поміщається, бо дуже вузенька в мене шухлядка. Тому не знаю, якось буду тут перебирати, старатися все організувати по-новому. І показую, що в мене робиться. Так, тут у мене посуд, який я дістала з дивана, вже перемила. Тут вже діти снідали. А, то так, тут у мене електрогриль, його треба помити. А, у всіх, певно, зараз стоїть вода. У мене на балконі дуже багато води.
А тут ще посуд, який я не перемила, коробки треба також повитирати. Тут посуд, який перемила. Я його буду окремо зараз відокремлювати, перемивати інше. А сахарничку треба нашу помити. Спеції буду якось організовувати по-іншому, бо бачу, що їх занадто багато, або а, щось придумаю, не знаю ще поки що. Було б дуже класно купити органайзер великий і просто, певно, поставити його ось сюди зі спеціями. Чи тут, чи там. Ну, загалом, мені здається, там буде місце а більше, і воно не буде ось так вивалюватися, бо спеції все-таки великі, і вони в ці кошики не поміщаються. Ці кошики можна буде перенести у ванну і там організувати щось. Так, тут поставила борошно, цукор і макарони поки. Ну і ось мій склад із усього, що знаходилося в шафках. Не знаю як, я всім цим не користуюся, мені взагалі не вистачає організації у моїй кухні. Тому такий ось хаос. Я хочу все відібрати, все перебрати. Тут у мене крупи зараз в ящик такий склала. Треба багато що перемити, перетерти, подивитися, як воно буде виглядати в іншому <laughs> зібраному вигляді, тому буду сьогодні організовувати повністю все і буду наводити чистоту. Плюс відберу всі речі, які я буду розхламляти. Не знаю, як ви, а я, коли була в Карпатах, ми заїжджали у Велятино і придбала я собі таку чашку. З самого початку я з неї дуже часто пила, зараз була заховала. І тепер думаю, можливо, її дістати і знову потішити себе, бо такі теплі спогади в мене про цю поїздку. Перемила вже чашку і думаю, саме час нею користуватись, а коли ще для чого її зберігати, якщо для краси, то ну, якби я не купую речі для краси загалом, майже особливо, якщо їх можна використовувати, тому певно лишу собі і буду пити з неї каву. Зняла я вже з витяжки фільтри і зняла від сушки на посуд ось такі прозрачні лоточки. Буду використовувати зараз галус. Він мені дуже подобається, взагалі дуже класний засіб. Це для гриля. Я його використовую не тільки для гриля, ну, а ось ці сіточки хочу зараз запшикати і ось ці штучки. Плюс до всього буду ним оброблювати ще шафки, бо все-таки там жир також є.
Honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a, yeah. Oh, yeah, I'm disgusted with myself, and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight, because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe every single thing we
Мила я свої шкафчики повністю, лишаю їх просохнути, а навела чистоту. Ну, ось дійсно, щось з цими ДВПшками треба взаді робити. Певно, подивлюся самоклейку. Її, по-перше, можна буде непогано мити. Є спеціальні для кухні, тому треба буде подивитися. <clears throat> Тут так само все перемила. Мене дуже турбує ось ця труба, але її в шафці не видно, тому якось хай лишається, яка є. Помила я витяжку. А все лишаю підсохнути і буду помаленьку організовувати все, що тут буде лежати. Не знаю ще, що куди переміщу, бо мені зберігання, яке в мене було раніше, не подобається. Тому щось буду змінювати. Організовую я поступово зберігання. Тут вирішила поличку зробити все для випічки. І плюс до всього поклала ще туди кофемолку. Вона в мене є, але вона лежала завжди в дивані, я її не користувалась. А зараз буду активно користуватися, бо хочу перемелювати горіхи, ну, можливо, щось там ще. Дуже треба багато робити випічки, всі вдома. Тому кофемолочку поставила сюди, ще сюди треба кухонну вагу поставити, і ще в мене є формочка. Тут ще поки я не вирішила, що буде. Зараз поступово наповнюю те, що мені потрібно основне. Тут так і лишила чай, кава, цукор до чаю. Тут ще також не вирішила, що буде, вже щось попадало. А, так, далі тут у мене спеції. А, в лоточок такий склала все, що йде до випічки. О, думаю, відокремити, там далі різні спеції, чи ті, що далі під стінкою, то там те, чим я майже не користуюся в звичайні дні, там тільки те, що йде на закрутку, або там рідко, коли мені потрібно. А тут таку корзинку лишила, це те, що я користуюсь частіше.
А сюди я перенесла знову крупи, колись в мене вони тут були. Знову я їх сюди перенесла, думаю, що буде а, мені зручно, плюс паніровочні сухарі тут і а, взаді запаски, бо дуже великі купила упаковки паніровочних сухарів, а то в мене вони будуть тут зберігатися. Так, ось тут зверху я поклала а, в таких баночках в мене, там іде а, какао, іде сода, звичайна, і крохмаль. Також не дуже часто користуюсь, тому, думаю, там зверху буде зручно. Тут лишила чорний мелений перець, сіль і улюблену спецію чоловіка, щоб він далеко по неї не лазив. Ось так. Продовжую все наповняти. Я ще планую а, тут а, організувати якісь чашки, ті, що ми будемо користуватись, бо дуже їх багато тут назбиралось, тому хочу їх трішки зробити менше. І хотіла вас запитати, можливо, ви знаєте, а, чим відчистити ось цю іржу. Я не знаю, я вже пробувала декілька засобів, що я тільки не робила. Вони, ці решітки, просто не відмиваються, не відчищаються, нічим, ніщо його не бере взагалі. Я вже думаю, або купити їх нові, але все-таки я економна господиня, я не хочу купувати нові, я хочу відмити старі. І ось, як ви бачите, тут іржа, і ніде її не діти. Ну, тут трішки поменше, але ось тут верхня, ну дуже.
Ой, дуже довго ми сьогодні сиділи без світла, вісім годин. Прибирала я вже при свічках, не знаю, чи помила я добре уже газову плитку, чи ні, але показую, що я зробила у шафках. Навела більш-менш порядок, організувала, як мені буде зручно. Тут на сушці майже нічого не змінилося. У цьому шкафчику дуже багато змін. Тут у мене посуд, такий, який мені потрібний, але він не входить в сушку. Також тут цукор з мукою. Він тут і раніше стояв, але зараз він приєднався просто до посуду. Тут на салати, різні такі блюда на цій поличці. На наступній, я думаю, що буду робити переорганізацію, бо треба якісь контейнери. Там у мене все для випічки, форми різні і різні такі
всі додатки. Тут у мене чай, кава так само лишились на місці. Сюди перенесла миски і там спеції, звісно, забрала все для випічки в той шкафчик, де в мене форми. Вимила витяжку повністю, ще її не підключала. Тут у мене, як показувала раніше, зараз знаходяться крупи, а все лишилось без змін. Так, тут у мене сіль а, з перцем, тут оцет поставила із сірниками та пакетами для сміття, ну а зверху ви вже бачили. Ще я навела лад трішки в нижніх ящиках. Під мийкою відкрутила ручку, бо Вовчик постійно до смітника лізе, і перекрутила ручку одну всередину, тут, де помістила кастрюлі. У мене тут взагалі пустувало, бо Вова постійно вигружав, тому тут було пусте місце, зараз уже заповнене кастрюлями. Ну, а тут лишилось у мене неорганізовані два таких стакани, один кувшин, один стакан із різними лопаточками, черпачками і так далі. Не знаю ще, куди його подіти, як його організувати, але це буде пізніше. Ну і на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім за перегляд, дякую всім за ваші лайки, коментарі, підписки. Побажаю всім мирного неба та до нових відео.